Они больше получат. И это теперь тоже уже стало проблемой. Все равно дефицит хороших профессиональных операторов будет нашим бичом.
В двадцать четвёртом году украинская армия рассчитывает получить миллион беспилотников. То есть эта цифра реальна, насколько я понимаю, вот исходя из того, о чем вы говорите.
Они больше получат. То есть сто тысяч в месяц — это где-то миллион двести.
Угу.
Ну и большая часть из них это, конечно, ударные эф пи ви-шки, но не только. Но не только. То есть у них появились и дальнолеты свои хорошие. Отличная вот эта акула, которую они запартнерили с Хаймарсом, и это позволило, ну, в частности, вот удар по Иловайску. Акула это летает там на тридцать-сорок километров, летает в режиме радиомолчания, умеет автоматом, без какого-либо оператора долетать до нужной точки, вставать там в круг и вообще ничем себя не выдавать. То есть никаким рэбом ее не засе-, рэром не засечешь и рэбом особо не собьешь. Вот, хорошая штука. Кроме того, у них появились ударные беспилотники, которые сейчас довольно далеко летящие и долго бензиновые, которые сейчас прилетели, да, один в Усть-Лугу, другой в Волгоград, да, то есть в самые разные, уже очень далеко отстоящие от украинской границы точки. И это теперь тоже уже стало проблемой. Ну, работают, э, не братья.
Понятно. Работают. А чтобы не вгонять наших добрых зрителей и слушателей в депрессию, давайте теперь перейдем к позитиву.
Есть еще одна проблема. Ребята, которые занимаются обучением и подготовкой пилотов, да, потому что дрон же не сам летает, его все-таки, ну, ему нужны операторы. Вот. Минобороны им присылает, ну, не так, Минобороны им заказывает обучение. Вот. Но, значит, учат же не... Они не могут отобрать, кого им учить. Они учат, кого дают. Вот. А кого присыла-, посылают командиры на обучение? Тот, кто не нужен на передовой. Вот, поэтому, значит, горькая фраза одного из инструкторов, которую я прочитал в чате, что у э, советских операторов горят глаза, а у наших горят трубы. Даже если мы будем каждый месяц делать э, какие-то, значит, новые дроны в количестве, быстро поставлять их на фронт и удивлять э, противника, все равно э, дефицит э, хороших профессиональных операторов будет нашим бичом.
Все більше вимальовується сумна реальність, але реальність того, що Америка може і не відновити взагалі нам допомогу військову аж до президентських виборів, на яких, нагадаю, цілком може перемогти Дональд Трамп з усіма наслідками для нас. Відповідно, країна як ніколи потребує цього плану Б. І що це має бути за план Б? Зараз питаємо Івана Варченка, військовослужбовця Збройних сил України, експерта з питань національної безпеки. Пане Іване, доброго вам ранку.
Добрий ранок, слава Україні.
Героям слава. Якщо не буде плану, якщо нам не не відновиться допомога від Сполучених Штатів, чи повинні зараз ми в Україні готувати цей план Б, в чому він може бути може полягати?
Ну, дивіться, у мене немає підстав говорити, що Сполучені Штати Америки відмовляться від допомоги Україні. Відмова від такої допомоги – це було б викиданням білого прапора перед Путіним. І я думаю, що здорового глузду в американського суспільства, в широкому розумінні цього слова, через своїх політиків, політиків, які в цілому підтримують Україну, підтримують свободу і демократію, зараз розписатися в тому, що не підтримують, це означає поставити хрест просто на багатьох дуже уявленнях про те, як рухався західний світ. І я скажу, що всі ті сумніви, які висловлювалися впродовж багатьох вже, можна сказати, століть, як мінімум впродовж півтора століття, стосовно загниваючого Заходу, стосовно того, що вони не здатні дотримуватися своїх принципів і задекларованих цінностей, вони спростовувалися. Через те я сподіваюся, що на сьогоднішній день ті політичні виклики, які стоять перед суспільством, перш за все в Сполучених Штатах Америки, які змушують їм це суспільство давати абсолютно чіткі відповіді на те, а все-таки правдою чи неправдою є декларовані ними розмови про свободу, про демократію, про порядок світовий, про правила, згідно яких мають, про цінності. Тобто всі ці відповіді на питання мають бути дані. І однозначно відмова від допомоги України з боку Сполучених Штатів Америки, які на рівні інституції, держави цілої задекларували свою підтримку на рівні двопартійному, буде сприйматися виключно як викидання білої ганчірки перед Путіним, перед путінською Росією.
Ага.
Тому, якщо у, у, в якихось головах якихось політиків така, такий сценарій вважається е, прийнятним, то я точно і абсолютно впевнений, що народ Сполучених Штатів Америки не дасть можливість перехрестити багатостолітню історію і цінності, які е, вони культивували і декларували впродовж тривалого періоду свого існування як нації. Це перше. По-друге, ми розуміємо, що можуть затягнутися ці процедури. Можуть затягнутися, тому що, як виявляється, ситуація в Україні не є першочерговою для американського громадянина. На жаль, у нас не вистачило аргументів, у них не вистачило аргументів для того, щоб обстоювати цю саме позицію. Але фактом є те, що рішення про надання допомоги Україні в, в збройній частині на сьогоднішній день затягується. Чи буде воно впродовж короткого періоду, складно сказати, бо розуміємо, що вже кілька разів оптимістичні сценарії спростовувалися реальністю. Тоді, коли республіканці протрампійські відмовлялися, відмовлялися від прийняття цього пакету, в якому і південні території, кордони, і Україна, і Ізраїль.
Ми сподіваємося, що в межах цих дискусій, сьогоднішніх, можливо, завтрашніх, рішення буде прийнято. Якщо рішення не приймається, то зрозуміло, що зараз мобілізується інша частина цивілізованого західного світу. А я вам скажу, що Росія, ну, ми не раз з вами говорили про те, який відсоток світового В В П становлять потенціали економічні Росії, наприклад, включно з її сателітами, це близько двох відсотків, можливо, два з половиною, якщо всіх е- зішкрябати все те, що здатні давати близькі до Росії за духом країни, в тому числі ті, які знаходяться далеко від неї, яким складно подолати кордони навіть, так? І разом з тим потенціал, який на сьогоднішній день тримає в руках цивілізована частина світу без Сполучених Штатів Америки, наприклад, становить понад сорок відсотків світового В В П. Тут іде змагання між демократією, між тоталітаризмом, між ринковою економікою, між тоталітарною плановою економікою, планова, це так дуже м'яко сказано, економікою, якою є російська, керованою, скажімо, повністю керованою політичною економікою, якою є російська економіка. І е, ми бачимо на сьогоднішній день, що є мобілізація країн, окремих країн Заходу, європейських країн, які готові брати на себе більший тягар в зв'язку з тим, що якась частина цивілізованого світу на сьогоднішній день не готова приймати дорослі суттєві рішення.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.